Доброго дня! Вас вітає санаторій Боржава. Сьогодні ми знаходимося у нашому фітобарі, де подаємо чудові напої. Це фіточаї та кисневі коктейлі. Сьогодні дуже коротко про кисневий коктейль. А, з чого він складається, для чого він корисний і як його призначають. А, цей коктейль ще називають цілющим повітрям, бо це так і є. Одна склянка коктейлю містить дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків самого кисню, який проникає у кожну клітинку вашого тіла. Він є оздоровчим, регенеруючим, омолоджуючим. Він дуже простий і смачний напій. Чому простий? Тому що тут дуже прості інгредієнти. дев'яносто відсотків кисню, а всі смакові якості завдяки соку натуральному і корінню солодки. Призначають цей напій один раз в день, сім-десять днів на курс. Якщо ви з'їсте один стаканчик нашого коктейлю, це рівномірно до сорока хвилин гуляння у хвойному лісі. В кожну клітинку проникає цей кисень, в легені, серцево-судинна система, нервова система. Дітям показано для запобігання вірусних інфекцій і дуже добре для людей похилого віку. Смачного вам і будьте здорові!